До вашої уваги екстремально рідкісна провінційна монета з кілікійського міста Гієрополіс-Кастабала, карбована під час правління імператора Нерви. Вперше місто згадується як Кастабала, коли Олександр Македонський зупинився там перед битвою при Іссі в триста тридцять третьому році до нашої ери. Місто карбувало власні монети з двохсотого року до нашої ери. Антіох четвертий перезаснував його як елліністичне місто під назвою Гієраполіс. Найбільшого розквіту місто досягло за часів Римської імперії. Воно було відоме культом Артеміди Перазії, якій було присвячено храм. За словами Страбона, її жриці впадали в транс під час церемоній, що дозволяло їм ходити босоніж по розпеченому вугіллю без шкоди для здоров'я. На аверсі монети зображена голова Нерви з поглядом в праву сторону, увінчана лавровим вінком. По колу напис грецькою мовою «Нерва Каєсар». На реверсі зображено запалений смолоскип, поруч із яким стоїть крилатий кадуцей, атрибут Гермеса, бога торгівлі, посланця богів. Поєднання цих двох символів натякає на сакральне значення міста, а також на активну торгівлю та зв'язок із місцевим культом Артеміди Перазії. Монета є вкрай рідкісною. З відкритих джерел відоме менше десяти екземплярів цього різновиду з цінами від тридцяти шести євро до двохсот шістдесяти євро за монету. Друзі, підтримайте, будь ласка, це відео лайком і підпискою, щоб ми і надалі могли робити цікаві огляди зі світу античної нумізматики.